Книга "Ігри, у які грають люди" написана Еріком Берном, канадсько-американським психологом та психіатром. Ця книга є всесвітньо відомою і детально описує ігри, у які ми граємо самі та у які нас залучають навколишні. У своїй книзі Ерік Берн розкриває таємні прийоми, які керують нашим життям. Він аналізує різні типи ігор, які ми граємо у взаємодії з іншими людьми, і пояснює, як ці ігри впливають на наші стосунки та поведінку. Книга містить багато прикладів і конкретних ситуацій, що допомагають зрозуміти сутність цих ігор. Крім того, Ерік Берн дає поради для тих, хто хоче навчитись протистояти цим іграм і змінити свої стосунки з іншими людьми. Він розкриває основні принципи та стратегії, які можуть допомогти нам виходити з циклу ігор і розвивати здорові та задовільні стосунки. Книга "Ігри, у які грають люди" є цікавим джерелом інформації для всіх, хто цікавиться психологією міжособистісних взаємин та бажає краще розуміти себе та інших людей.